Для тих, хто хотів побачити, якою зварочкою ми варимо, ось такі дві баночки. Це конденсатори, заряджаються вони до 2,7 вольти. Ось така платка. Тут у нас показує напруга, зараз 5,4 вольти. Тут у нас показує 2, це кількість секунд після з'єднання щупів, коли він запрацює, і 40 – це потужність. Зварюємо приблизно на 40-45% від потужності. Ставимо 2 секунди, тобто коли ми щупи з'єднаємо, відповідно через 2 секунди буде відбуватися зварювання. І це все працює від блока живлення, це на 12 вольт, реально споживає десь 4 ампери під час зарядки. Тобто повний заряд 5,4 вольти. Отже, і тепер покажемо, як це все діло працює. У нас два щупи. Ставимо нашу шину. Ставимо рівненько і далі приложуємо щупи. Приставили, і через 2 секунди відбувається зварювання. Коли ми приставили, бачимо звукову індикацію, після цього йде зварювання теж звуковою індикацією. І далі відбувається зварювання. Кажу, ставлю приблизно на 40% потужності під час зварки. В даному випадку шина у нас 0,12. Для того, щоб зварити 0,2, ставлю приблизно 45-50% потужності. Цього цілком достатньо для провару. І приваримо останні дві штучки. Ось так працює зварочка. Цікавить тема акумуляторів? Підписуйся на канал. Цікавить запитання по зварці, по збірці акумуляторів, задавай у коментарях. До наступних зустрічей. І не забудь поставити лайк.